Привіт, малята! Це знову я, Совунья Веселунья. Я так рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про казковий світ. Ану, скажіть мені, дітки, будь ласка, що ж таке казочка? Так, молодці, казочка – це особлива така розповідь, яку придумали люди, щоб навчити, розвеселити або заспокоїти діточок. Вона схожа на чарівну пригоду, де можуть бути тваринки, які говорять, добрі феї, відважні герої чи навіть злі чаклуни. У казках завжди є цікава історія, яка показує, що добро перемагає зло, а щирість, хоробрість і доброта завжди важливі. І по-іншому можна сказати, що казочка – це вигадана історія, як пригоди або гра, де все можливо і де завжди можна чогось навчитись. Ось сьогодні ми будемо знайомитись з вами з однією героїнею наших казок. Відгадайте загадку. У темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як звуть її? Так, молодці, дітки, лисиця. В українських народних казках лисичка дуже популярний персонаж. Вона часто уособлює хитрість, спритність і розум. А давайте з вами згадаємо декілька відомих українських казок, у яких з'являється наша лисичка. Які це казочки, дітки? Молодці! Лисичка, сестричка і вовк, панібрат. Це одна з найвідоміших казок. Лисичка використовує свою хитрість, щоб обдурити вовка. Наприклад, що вона робить? Радить йому ловити рибку хвостом в ополонці. Молодці! Так, а в якій казочці ми ще зустрічаємо лисичку? У казочці «Лисичка і журавель». Молодці! Давайте пригадаємо, це казочка про те, як лисичка запросила журавля в гості, але подала йому страву у плоскій тарільці. А журавель потім відповів тим самим, подавши страву в посудині з вузькою шийкою, щоб не могла лисичка їсти.
Так, а в якій ще казочці ми зустрічаємо нашу героїню? Молодці, у казочці «Коза Дереза». Хоча головна героїня тут коза, але лисичка з'являється ближче до кінця казки як одна із тваринок, яка намагається вигнати козу із хатки. Наступна казочка всім відома, це казочка «Колобок». Лисичка є останнім персонажем, який зустрічає колобка. Вона хитро вмовляє його сісти їй на носик і зрештою з'їдає його. І ще одна казочка, яку ми з вами дуже добре знаємо. Це казочка про лисичку та півника. У цій казці лисичка викрадає півника, але той, зрештою, рятується завдяки друзям. Ми можемо сказати, що лисичка в українських казках уособлює жіночу мудрість, але й також хитрість, підступність. Вона часто діє з вигодою для себе, хоча іноді виступає як і позитивна героїня. Отже, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію нашу казкову лисичку хитрулю. Ось така героїня казки у нас повинна з вами вийти. У нас для цього є шаблон, з якого потрібно вирізати деталі, для того, щоб наша лисичка вийшла гарною. Вирізаємо. Коли ми з вами вирізали всі деталі, тепер ми з'єднуємо наш прямокутничок з двох сторін, промазуємо клеєм і робимо такий тулуб нашій лисички циліндричної форми. Потім прикріпляємо за допомогою клея до нашого тулуба хвостик лисичці. Потім прикріпляємо голову і у нас закінчилось прикріпити тільки лапки. Ось така гарна лисичка у нас із вами виходить. Наша героїня чудових українських народних казок. Я сподіваюся, вам ця аплікація дуже сподобалась. До наступних зустрічей, малята! До побачення!